Так, ребятушки, хто страждає набряками, так як я зранку, вам робочий лайфхак. Я вчора побачила цей відос, перевірила з подругою, і ми очманіли просто від результату. Що потрібно вам для того, щоб зняти набряк з лиця прямо зараз от в машині? Спеціально заберу зараз ці свої песики, щоб вам було чітко видно мій овал лиця. Я не можу сказати, що я прям супер запухша, тому що буває набагато гірше. <laughs> Але вам потрібно для цього резинка для волосся, саме звичайна. Я хочу сьогодні, вчора була не така туга, а сьогодні хочу спробувати з більш тугою. Хочу її вдвічі складу. Попробую так. І ви оце вдвічі складену резинку вішаєте собі на вухо. А на цю вправу на одну сторону треба 5 хвилин. Виглядає смішно. <laughs> З мене вчора подруга ржала, а потім така, в натурі працює. Вона нічого не робила, бо в неї ніті стоять в лиці, і їй не можна нічого робити. Я собі що робила? Беру так дві костяшки, і між цими двома костяшками я роблю ось таким чином сюди. Витягую. Повільно, як ніби наверх. У мене, до речі, скули не вколоті, мене часто питають, бо я просто вмію ракурс правильно підбирати на відео фото. <laughs> Тому що в мене скули, в мене досить квадратне, це круг, круг-квадрат. Ось, і я таким чином собі створюю гарні скули, гарний овал. І ось так. Філерів теж нема, тому як якщо у вас там є філери, я так розумію, їх теж не можна робити. І так само між двома пальцями проганяю ось так від підборіддя до скули, до вушка. І так я можу робити хвилиночок 5. Звісно, було б круто, якщо б був якийсь кремчик, тому що той, який я нанесла, він вже впитався і не так приємно насправді це робити. Ось. Далі так пальчиками всіма проганяю знизу від брови наверх. Я спеціально зараз роблю на одній стороні, щоб ви бачили зразу різницю. Такий ліфтинг-ефект <laughs> зразу. Я вчора, ну, прямо офігіла. Скидаю дівчатам своїм групу. Кажу, а ну скажіть мені просто відео, там, де я на одній стороні вже зробила, на другій ні. А ну скажіть мені бігом, чи бачите різницю? <laughs> Соля пише, да, є, в тебе одна сторона сильно спухша, в тебе щось сталося? <laughs> Ні, це просто обичне состояние мого лица. Ось, і я так хвилин 5 на одну сторону. Мало того, що резинка в мене на вусі, як ви бачите, так я ще додатково створюю форму <laughs> своїх скул і виганяю отек. Можна ще, було б волосся розпущене, то я б ще так в голову залізла. Я не так часто роблю, насправді, масажі лиця, але це прям, я зацінила, насправді, ну, 5 хвилин часу, от я їду в машині, що мені вартує це себе зробити. Правда, я ж не намальована ще. Якщо ви вже з косметикою, то це буде складніше, ви собі все розмажете. <laughs> Ну, але я просто часто малююсь в машині або в залі вже. У мене через 20 хвилин масаж антицелюлітний, зараз буде такий, знаєте, що бодрит с утра не кофе.
Рука устала. Ну, мені здається, я вже бачу результат. Скільки у нас пройшло? Якраз 5 хвилин, як я почала відео. Ну, нехай ще 30 секунд. Я так дивлюсь по часу на відео. Бо ви будете бачити прискорене відео, щоб не дивитися всі 5 хвилин. Ви бачите це? Тут щека така, а тут сразу оп-оп. Навіть брова, ну брова у мене це і так здернуті. Вухо таке смішне. Христина вчора каже, та це у тебе резинка тягне вухо, і воно так виглядає, типу, более потягнутим. Я кажу, ну смотри, ладно. Ви бачите? Тут запливше все, а тут свіжачок. Користуйтеся. Якщо у вас так само класно вийшло, пишіть мені якісь приємності в коментарях <laughs> за робочий лайфхак.